П'ятеро людей травмовано внаслідок ранкового обстрілу Кривого Рогу. Про це повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко у своєму телеграмі. За його інформацією, це три жінки, чоловік та десятирічна дитина. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості та задовільний. Детальніше про наслідки російської атаки на Кривий Ріг дізнаємося від начальника районної військової адміністрації особисто. Євген Ситниченко з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю.
Да, добрий ранок чи добрий обід уже. Так, сьогодні зранку знову була у нас така агресія з боку терористичної держави, внаслідок чого п'ятеро людей отримало поранення. На превеликий жаль, десятирічна дівчинка отримала тяжкі поранення. Зараз знаходиться вона в лікарні. Лікарі розцінюють її стан як середньої тяжкості. На місці події працює вся необхідна техніка комунальна, розбирають завали там, розгорнуті штаби для допомоги, поруч стоящі будинки, вибиті шибки, вікна без значних таких ушкоджень. Також поруч стоящі автомобілі зазнали пошкоджень. Зараз вже завершила свою роботу на місці події. Була невелика пожежа, швидко її локалізували і загасили. То, на превеликий жаль, маємо досвід щодо такої роботи, працюємо згідно плану, надаємо всю необхідну допомогу мешканцям нашого міста Кривий Ріг. Ну, працюємо. Наразі вже повернулись до міста, проїзд, проїзд по дорогі розчищено, відновлений рух по місту. Тож повертаємося і працюємо далі.
Пане Євгене, прослідковується така певна тенденція. Так, вчора в Запоріжжі готельний комплекс, сьогодні Кривий Ріг готельний комплекс. Що ви можете розказати про цей готельний комплекс? Де він знаходився? В жилому районі, на окраїні?
Це центр міста, всі готельні комплекси у нас розташовані ближче до центру. Дякуючи, що там у нас не було, ніхто не проживав і, напевно, шукають яких-то натовських інструкторів по готельних комплексах, що вони їх зараз собі вдумали туди стріляти. Незрозуміло, це центр міста, жили масиви, спальні райони нашого міста, нема там ніякого, знаєте, виробництва, яке поруч знаходилось, хоча б які-то бокси, ангари, або хоча б натяк на які-то там виробництво. Абсолютно багатоповерхівки, жилі, жилі, жилі будинки, нічого такого навіть на, ну, неможливо уявити, чому вони туди б'ють. Цивільні, цивільні, мирні мешканці нашого міста Кривий Ріг.
А скільки наразі заявок надійшло від людей на відшкодування пошкодженого майна? Працюють комісії, я так розумію.
Ну, на цю хвилину вже більше, да, більше п'ятдесяти, тому що тільки ще продовжується обхід, е, і не всі будинки багатоповерхові обійшли ще люди. Громада працює, комісія на місцях, палатки розгорнуті, то ще до кінця дня буде, звісно, більше.
А як ви можете загалом оцінити безпекову ситуацію в Кривому Розі і взагалі в районі? За моїми просто спостереженнями, трошечки зараз небезпечніше стало, чи все-таки, можливо, мовою цифр ви нам більше скажете?
Ну, насчет небезпечності завжди було у нас, як би сказати, коли звучить сирена, безпека є, тому що ракета летить куди завгодно. На початку війни, коли були обстріли і градами, і артилерією, було більш небезпечно, ніж зараз. Як по безпеці, ну, люди переходять в безпечні місця, реагують на сирени, але ви ж бачите, що ворог зараз б'є по і робить такі терористичні акти. Чи більше, чи менше, не можу сказати, наскільки це воно, знаєте, так хвилеподібно. От навесні було також часті обстріли, потім такі якісь пауза, потім на початку літа була така також довга пауза по обстрілам. Зараз знову е, розпочали обстріли своїми ракетами. У нас як ото пік е, розумового навантаження у москалів там відбувається, і вони починають агресувати. По-іншому, знаєте, осіннє обострення, як вони говорять, у них відбувається.
А чи відомо вже, чим був завданий удар?
Ну, витримаємо.
Чим саме був завданий удар, чи відомо вже? І,
Зараз ще не... Да. Угу.
і чи не більше стало використання саме балістики?
Ну, в основному тільки баліст, балістика долітає до нас, таку, такі ракети. Чим вдарили саме сьогодні, ще експерти не повідомляли, але там на місці вони працюють і коли скажуть, ми будемо розуміти. Ну, більше, що це тільки балістика.
Дякуємо вам, пане Євгене. Ми будемо дізнаватися ще і від вас неодноразово інформацію з Кривого Рогу, але дуже сподіваємося на те, що лише хорошу. Я нагадаю нашим глядачам, Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, був з нами на зв'язку в ефірі і говорили ми про наслідки російської атаки на Кривий Ріг.